Привіт! Вітаю усіх на моєму каналі. Нещодавно трохи захворів, тому вибачайте за звук, але я просто ніяк не міг не записати вам відео про такий крутий проект, як Backpack. Останнім часом виходить дуже багато децентралізованих бірж. Про деяку частину із них я записував також відео на свій канал. Але сьогодні під мій радар попала централізована біржа Backpack. Цей проект уже доволі активно шилять у всіх соцмережах, і давайте будемо розбиратися чому. Перш за все, таку гучну увагу визвав пост у їхньому твіттері. Ось він був опублікований ще 7 березня. І тут вони нам самі ж пишуть, що перший снапшот буде зроблений 18 березня. А це в свою чергу являється прямим натяком на airdrop, який ми всі так чекаємо. Хоча якщо подивитися на активність під постом, то тут не так і багато дійсно взаємодії було, що також може бути для нас хорошим знаком, що тут немає такої великої конкуренції. А проект, якщо розібратися, то дійсно цікавий. Зібрали 37 мільйонів інвесту, що дійсно є не так мало, особливо для централізованої біржі. І я взагалі не пам'ятаю, щоб якась централізована біржа роздавала якісь аірдропи, але зараз такий тренд на всякі роздачі, тим паче це проект від Solana, тому я думаю, цілком ймовірно, що тут може бути непоганий дроп. Інвестори тут не сказати, що прям самі топові, але є непогані тут лиця, ті ж самі Multicoin Capital. Тому це як мінімум привертає до себе увагу. Давайте повернемося до Twitter аккаунту. Що ми тут ще бачимо? У нас тут 133 тисячі підписників. А, до речі, що хотів сказати, окрім біржі, у них ще є свій гарячий гаманець, що також є цікавим, так сказати, створюють таку свою екосистему. Ось у них ще є підтримка. Чому я про це говорю? Тому що сьогодні теж склалася цікава ситуація. Я рано відкрив цю біржу і виникла помилка при вході в аккаунт. Тому я вирішив звернутися до підтримки, зайшов в чат, побачив, що не в одного в мене така проблема. І що мені сподобалось, те, що підтримка дійсно активно допомагала, відповідала на запитання, і саму проблему було усунуто приблизно за один час. На мою думку, це також можна вважати хорошим фактором. Давайте подивимося, які тут були ще пости. Ось навіть 33 хвилини тому. Ага, ось вони навіть пишуть, якщо ви використовуєте їхній гарячий гаманець з MarginFi, ви получите Відсотковий буст до ваших поінтів. Ну, це зрозуміло, вони просувають свій продукт, заохочують нових користувачів. Ось вони якраз таки пишуть, що помилка була виправлена. Все, давайте переходити до самої платформи. Ось такий у них тут прикольний дизайн в якомусь китайському стилі. Так, криптопар тут не так і багато. У нас є Tether, у нас є Solana, Render, мемкоїни деякі, да? Jupiter, PIF і ще декілька альткоїнів. Так, давайте переходити до самого цікавого, що нам потрібно зробити для того, щоб претендувати на дроп. Суть у нас, в принципі, тут схожа із тими ж самими децентралізованими біржами, де нам потрібно було набивати об'єм. Але тут основна різниця в тому, що там ми набивали об'єм на ф'ючерсній торгівлі, використовуючи торгові плечі, і тим самим в нас із-за цього був досить великий ризик втратити на цьому кошти. А тут у нас просто спотова торгівля, тут ще навіть немає ніякої ф'ючерсної торгівлі. Тому насправді ризики тут мінімальні, нам просто спочатку потрібно продумати стратегію, виділити депозит на дану активність, виділити суму, яку ми готові закласти у вигляді комісії, і очікувати, що вона окупиться у вигляді дропу. Отже, найперше, що нам потрібно буде зробити, це поповнити наш баланс. Я б рекомендував поповняти у монеті USDC, тому що якраз таки нею можна буде торгувати. Давайте натиснемо Депозит. Важливий нюанс, про який варто сказати. Дана платформа підтримує тільки мережу Solana, тому пам'ятайте про це і обирайте мережу Solana на біржі, з якої ви будете виводити кошти. Ось ви бачите перелік монет, які ми можемо надсилати на дану біржу. Але знову ж таки я би радив надсилати монети USDC і потім ними ж торгувати. Копіюєте свій адрес, вставляєте його на біржі і переводите кошти. Другий варіант, якщо у вас монети вже є на кошельку, наприклад на Фантомі або на їхньому ж гаманці Backpack, ви пересилаєте просто із гаманця на цей же самий адрес в мережі Solana монети. Я думаю, тут все понятно. Яку суму надсилати? Чим більшу суму ви надішлете, тим легше вам буде зробити торговий об'єм. Я б, мабуть, не надсилав менше $100, тому що якщо буде менше, то вам об'єм буде набити доволі важко і дуже довго. Це не значить, що ви витратите всі $100, просто це об'єм, яким ви будете торгувати. А самі ж комісії тут не є великими. Наприклад, ви надсилаєте тих же самих $100, витрачаєте на комісію там 10-20 доларів, і в результаті, я думаю, ви якраз таки наб'єте десь 5-10 тисяч об'єму. Ну і тут я б також радив набивати хоча б 10 тисяч об'єму. Це не є така велика сума.
Особисто я набив десь 40 тисяч об'єму і витратив на це близько 40-50 доларів. Ще один нюанс по поводу переказів коштів, з яким я також стикнувся, це те, що кошти можуть надходити доволі довго. Коли я перший раз пересилав, здається, із біржі Bybit, то у мене кошти йшли десь півгодини. Я вже навіть почав трішки хвилюватися, що це таке. Але коли робив переказ вже другий раз, то прийшли буквально за 3 хвилини. Тому пробуйте, не переживайте, знайте, що тут бувають такі певні затримки. Все, давайте перейдемо на вкладку Trade. Тут у нас, в принципі, доволі знайомий інтерфейс. На цій платформі я б навіть сказав, що він більш зручний, ніж на обичних біржах. Об'єм тут набивати доволі просто, вибираєте торгову пару. Ось у нас є перелік, Solana, Jupiter, знову ж таки, різні у нас активи. Можете для різноманіття обрати там якісь декілька торгових пар, щоб не торгувати чисто одною. Особисто я поторгував Solana, Jupiter, PIF. Я думаю, цього в принципі достатньо, не обов'язково торгувати там всіма парами. По поводу торгівлі, я спочатку думав, що буду там відкривати лімітками, теж, щоб начебто вийти в плюс, ставити трішки нижчу ціну, потім трішки вищу, але, по-перше, я зрозумів, що це буде дуже довго по часу, а по-друге, це те, що ні до чого доброго це не приведе. Тому просто натискаємо Market, натискаємо максимальну суму, за яку будемо купувати, натиснули Buy, потім зразу ж натискаєте Sell, знову ж таки по маркету натискаєте Максимум і продаєте. Ось так повторяєте всю цю процедуру, набиваєте об'єм. Ось тут знизу в правому кутку якраз таки є спеціальний розділ, де ви можете подивитися, який об'єм ви вже наторгували, і орієнтуватися, скільки ще торгового об'єму вам потрібно набити. По поводу того, за який час потрібно набити цей об'єм, ну дивіться, снапшот у нас 18 березня, залишилося в нас скільки там, 2-3 дні. Якщо будете приймати участь, то я якраз таки розтягнув вашу участь на 3 дні, щоб ви не набивали там чисто за один день, та ще й підряд, тому що це буде дійсно дивно виглядати. Ви, наприклад, зайшли, поторгували, поторгували, набили там, я не знаю, 5 тисяч, 10 тисяч, зробили якийсь перерив, пішли там, попили чаю, погуляли, вернулися, набили там ще 10 тисяч, щоб хоча б якісь мінімальні перериви були між вашою торгівлею. В принципі, активність взагалі не є важкою, але знову ж таки всі рішення приймайте самостійно. Я вам просто даю ідеї, якої ви можете вже або скористатися, або ні. Потрібно пам'ятати про те, що тут ніхто не може вам гарантувати, що за якусь активність буде airdrop, за якусь активність не буде.
Якраз таки із-за того, що ми диверсифікуємося, робимо багато активностей. Якась із них точно вийде і перекриє інші затрати. Тому, якщо вам це цікаво, я б на вашому місці не затягував, залишається ще всього декілька днів, набити тут хоча б 10 тисяч об'єму і стежити за новинами в Твіттері. Все, друзі, з вас лайк та підписка, а з мене якісний український контент. До нових зустрічей!